дванадцятого червня Юрій Самойленко відвідав Новоолександрівку та Раївку у Синельниківському районі, де зустрівся із місцевими жителями. Традиційні сільські сходки були організовані з приводу обговорення основних проблем та потреб громади. На зустрічі із виборцями депутат запропонував свою нову програму «Народний бюджет».
Народный бюджет – это как ось, вокруг которого должны аккумулироваться, наверное, все здоровые силы.
За підтримки губернатора Олександра Вілкула Юрій Самойленко просуває нову програму, оскільки впевнений, що вона здатна допомогти ефективно розподіляти кошти та визначати пріоритетні завдання громади. В основі народного бюджету лежить соціальний контракт на п'ять років, який заключається між громадою та народним депутатом Юрієм Самойленком і губернатором області Олександром Вілкулом. Згідно із укладеною угодою, політик братиме на себе зобов'язання виконувати певний перелік завдань. Мета політика – сприяти виділенню коштів із державного бюджету в обласний, а звідти у місцевий. За словами нардепа, кожна громада самостійно повинна вирішувати, які потреби саме для неї є першочерговими, які другорядними, а які взагалі можуть почекати, і, керуючись власними судженнями, розпоряджуватися наявними коштами.
Мы, громада, решаем, что необходимо сделать газификацию, закончить, освещение улиц, ремонт улицы, ремонт, допустим, сделать отопление клуба, крышу заменить, окна вставить. То есть вот это вот, как мясо на шашлык, нанизываются эти все мероприятия, и мы разбиваем во временном этом отношении и берем на себя обязательства в ближайшие пять лет выполнить все эти проблемные вопросы.
Виявом рішучих дій і перших кроків до реалізації поставлених завдань став фонд Юрія Самойленка, з якого депутат виділив перші кошти Новоолександрівській та Раївській громадам.